Чи можна прожити без голови? Деякі живі істоти мають таку суперздібність. Наприклад, тарган спокійно обходиться без голови близько трьох тижнів. А відрубана голова змії може функціонувати ще десь дванадцять годин. Вченим стало цікаво, як реагують на обезголовлення інші тварини, наприклад, ссавці. Тому у дві тисячі одинадцятому році голландські науковці вирішили поставити експеримент над щурами. На їхній превеликий подив, вони дійсно виявили хвилю активності в мозку тварини вже після того, як відтяли їй голову. Виникає питання, чи відбувається те ж саме з людиною? Гільйотина довгий час вважалася найгуманнішою стратою, і, наприклад, у Німеччині вона була заборонена всього близько п'ятдесяти років тому. Її механізм влаштований так, щоб людина померла за мить. Коли лезо проходить через шию, воно перерізає спинний мозок і кровоносні артерії. Через це серцево-судинна система припиняє доставляти кисень та інші необхідні речовини до мозку. Буквально за кілька секунд він припиняє функціонувати. Так, шляхом обезголовлення в'язнів звільняли від довгої та болісної смерті. Але в історії були прецеденти, що змушують нас засумніватися в тому, що гільйотина була настільки гуманною, як про неї кажуть. Підтвердження цьому випадок, який стався у Франції у тисяча дев'ятсот п'ятому році. Люди зібрались подивитися на страту Анрі Лангіля, якого засудили на смерть від гільйотини. Такий метод покарання засуджених у Франції сприймався як і окрема видовищна подія. Коли відрубана голова Анрі впала до кошика, люди помітили, що очі страченого продовжують рухатися. Існує два варіанти пояснення. Або це була передсмертна конвульсія, або ж до нього дійсно повернулася свідомість. В експерименті голландських науковців зі щурами цей момент вдалося вловити за допомогою електроенцефалографа, який вони підключили до мозку тварин. Результати вимірювань показали, що активність мозку залишилася на частотах свідомого рівня. Це тривало майже чотири секунди після обезголовлення. А потім, приблизно за хвилину, велика електрична хвиля повільно прокотилася мозком щурів. Виходить, що схожа хвиля могла з'явитися і в голові Анрі, очі якого продовжували рухатись навіть після обезголовлення. Але що її спровокувало? Річ у тім, що серед глядачів страти Анрі перебував лікар Габріель Борійо. Він часто бував на схожих заходах через медичну цікавість і сприймав їх без зайвих емоцій. Але не цього разу. Коли лікар помітив, що обличчя тільки-но відрубаної голови почало сіпатися, він покликав Анрі на ім'я. Саме тоді очі страченого й подивилися прямо в очі Борійо.
Лікар покликав його ще раз, і очі Анрі знову кинули погляд на лікаря. Цілком можливо, що своєю дією Боріо створив емоційний стимул, що спровокував хвилю активності в мозку померлого. А що як за допомогою додаткових стимулів її можна подовжити? Те, що мозок людини може функціонувати після обезголовлення, підтверджує ще один дивний випадок, пов'язаний з гільйотиною. Він стався в часи французької революції на страті дворянки Шарлоти Корде. На превеликий подив глядачів, після того, як лезо перерізало дівчині горло, лице Шарлоти почервоніло, і його риси скривилися в гримасі обурення. Таку реакцію відрубаної голови може пояснити експеримент фізіолога зі США Роберта Корніша. Він винаходив способи для підтримки кровообігу в уже померлому тілі. Досягав він цього доволі дивними методами: ін'єкцію антикоагулянтів та адреналіну в поєднанні з розхитуванням тіла на підставці, щоб збовтувати кров. Але це спрацювало і навіть допомогло Корнішу воскресити собаку. Як це пов'язано з Шарлотою? Кат дівчини вирішив, що страти недостатньо, тому взяв відрізану голову за волосся та глумливо відшмагав її по щоках. Цілком можливо, що ляпаси спрацювали як фізичний стимул, який ненадовго повернув дівчину до свідомості. Але що, як встигнути пришити відсічену голову до тіла, коли в ній зберігається хвиля активності? Сьогодні такі операції здаються неможливими, адже в хірургії поки що не існує способів з'єднати розрізаний спинний мозок. Проблема в тому, що він має декілька типів нервових каналів, і ніхто не знає, як вони зростатимуться. Майкл Сар, колишній хірург клініки Майо в Міннесоті та редактор журналу Surgery, пояснює неможливість трансплантації голови на прикладі того, як зростаються нерви руки. Якщо вам ампутують кисть, а потім пришиють її назад, ви зможете повністю відновити її дієздатність. Але якщо вам ампутують руку в плечі, то після пересадки вона більше не функціонуватиме. У відрізаній кінцівці нерв уже мертвий, і його не відновити. А живий нерв, який залишився в тілі, зможе прорости лише на один фут. Цього недостатньо, щоб голова відновила всі свої функції після пересадки. Але є один хірург, який вважає інакше. Він стверджує, що готовий взятися за операцію з пересадки людської голови хоч зараз. Це Серджіо Канаверо, сучасний скандальний хірург із сумнівною репутацією. Попри всі заборони, лікар каже, що вже провів пересадку голови мавпі. За його словами, операція пройшла успішно і тварина навіть може ходити. Тепер лікар готовий повторити те саме з людиною. В успіх його операції з твариною мало хто вірить, тому медичні спільноти в Сполучених Штатах і Європі виступили проти проєкту і не дали лікарю дозволу на проведення такого експерименту з людьми.
Але Серджіо не опускає рук, адже перші пересадки серця, руки та обличчя спочатку сприймалися так само. Він вже навіть знайшов добровольця, що дав згоду на пересадку голови попри високий ризик летальних наслідків операції. Ним виявився Валерій Спірідонов, програміст з Росії. Він страждає на вроджену спінальну атрофію, недуг, при якому м'язи та скелет хворого не розвиваються. Але в останній момент пацієнт відмовився від операції. Тоді Канаверо вирішив втілити свій план на тому, хто точно не відмовиться. Так, під керівництвом лікаря китайські хірурги успішно пересадили голову однієї мертвої людини іншій. Вони стали першими у світі, хто провів таку операцію. Лікарям вдалося з'єднати хребет, нерви та судини. За словами Канаверо, це була генеральна репетиція перед трансплантацією голови живій людині. Також він вже виставив свій прайс на проведення цієї процедури. І коштує вона сто мільйонів доларів. Тож, якщо у вашій скарбничці немає таких коштів, будьте обережними і бережіть свою голову.